Дуже важливий матч для обох команд. Матч, в якому, на мій погляд, все-таки зустрічаються дві рівні команди, два рівні суперники. І, звичайно, що в таких матчах кожен із цих суперників. Тому м'яч було втрачено. Хомченовський. Хомченовський. Хороша передача. Любенович, м'яч в воротах Севастополя. Фантастично. Фантастично із реалізацією Луганської Зорі в цьому матчі. Перший удар в площину воріт і Желько Любенович відкриває рахунок. 20-та хвилина, 1-0. Хомченовський. Те, про що ми говорили на старті матчу. Хомченовський робить цей гол. Прекрасний рейд Дмитра Хомченовського лівим флангом і передача. Зверніть увагу, передача була зрячою. Міколюнас дещо втрачає позицію. Дає себе обіграти супернику. Ну а тут із-під Прочиненка забиває Любенович. Подивіться, Хомченовський. Зрячий пас. І Любенович здорово в дотик з-під Прочиненка забиває. Тут, навіть, чесно кажучи, литовці особливо і не дорікнеш, тому що я не впевнений, що він бачив сам момент удару. Здорово Любенович дуже виконав це все. 1-0. 1-0. Зоря кидатиме далеко в боротьбу. В район Данілова. А ось підбір. Удар! Гол! Неймовірно, це просто божевільно. Подивіться, як забиває Хомченовський. Фантастика. Два удари в площину воріт, 2-0. З льоту б'є Хомченовський і влітає м'яч. Ніхто із суперників не встигає завадити йому пробити. Ну, ніхто, ви бачили, хто грав. Ви бачите, чиєї активності не вистачило. Міколюнас, Причиненко. Хоча, відверто кажучи, друзі, відверто кажучи, не часто ось такі голи бачиш. На лівий фланг Хомченовському у вільну зону. Хомченовський набирає хід, входить в штрафний майданчик. Хомченовський, прострільна передача. Автогол! Автогол Віталія Віценця. 3-0.
3-0. І ви знаєте, такі от безваріантні 3-0. Без варіантів. Як конструктор Лего. На запчастинки Зоря розбирає Севастополь.